23 квітня – Всесвітній день книги та авторського права. Напередодні свята фонд Центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти поповнився новими сучасними виданнями. Постійна читачка прилучанка Лариса Сакун звернулася за допомогою у придбанні літератури до депутата міської ради Артема Рожка. І ось 22 новенькі книжки уже у бібліотеці.
До мене звернулася читачка Центральної міської бібліотеки Сакун, фамілія. Вона з 60-річним досвідом вже читання книг попросила мене допомогти бібліотеці з книжками. І мало того, вона звернулася не просто так, а навіть дала якийсь там такий особливий перелік цих книжок, тих книжок, які дійсно користуються великим попитом, але їх немає в бібліотеці. Тому я залюбки погодився на цю справу, знайшли через інтернет ці всі книжки, придбали, і сьогодні я вирішив їх, так сказати, подарувати в нашій бібліотеці. Головне те, що ми всі разом розуміємо, що якщо люди дійсно ходять в бібліотеку, беруть книжки і читають, значить, вони навчаються, вони стають розумнішими, а це для нашої нації, для нас, для нашого міста це саме найкраще, що може бути.
А ще Артем Рожко першим узяв участь в акції «Купи книгу Надії Марчук». Інвалід дитинства із Срібного Надія Марчук вже видала одну збірку віршів. Друга із казками для дітей чекає своєї черги у видавництві. Кошти на друк збираються саме із продажу поетичного зібрання.